Давайте зараз зробимо такий швидкий експрес-таро-розклад. Найголовніше у березні. Власне, на що вам зробити акцент у березні. Не будемо сьогодні заглиблюватися в якісь такі буремні теми, бо зараз все <laughs> життя таке, що хочеться просто розслабитися. І зараз попросимо простір, попросимо власне, ваше власне, вашу власну підсвідомість дати вам підказку. Як завжди, буде чотири позиції, всі тайм-коди для вашої зручності в описі. А якщо хочете завдячити каналу, як це зробити, також в описі. Я зараз покажу для візуалів, а хто інтуїт, вже можете подумати про свою позицію. Перша, друга. Робимо швиденький такий експрес-розклад. І четверта позиція. Будь ласочка, подумайте про свою цифру і погнали дивитися. Якось спонтанно взяла колоду Тота. Ну, що, значить, март буде такий, а, але він дійсно буде, якщо брати астрологічно, то дуже насичений місяць. Скажу, що в цьому марті, <laughs> знаєте, наскільки я не люблю таких дуже кричущих фраз, але таке <laughs> відчуття, що просто змінюються ери, змінюються епохи. Тож погнали. Перша позиція, на що вам звернути, зробити акцент у березні. У березні, о Боже, тут така сила, сила, яка буде вибухати. От приходить весна, і знаєте, саме у буруньках, у, у, у почечках найбільша концентрація соку. Бо оця маленька цяточка, вона одного дня стане всім деревом. Тобто у бурунці саме весь потенціал дерева і зосереджено, да? Тому от цей потенціал, він буде просто вибухати у березні. І вам звернути увагу на все нове, на те, що вам дає сили і наснаги прориватися, відкриватися. У вас стільки буде сміливості, бажання щось починати. Це такий стан, коли е, сумнівів вже нема, а є лише бажання відкриватися новому. Оближте все те, що ви колись раніше знали, думали, гадали, на що спиралися інтелектуально. Будуть відкриватися абсолютно нові пізнання. По-старому вже працювати не буде. Те, що ви намагалися ще протягнути у майбутнє, ви зараз вже остаточно побачите, що це не працює, і ви від цього вже відмовитеся. І дуже, от тільки відмовитеся, тільки вже перестанете е, стукати в ті двері, які вашій еволюції вже не слугують, одразу дуже швидко будуть відкриватися нові. Дуже швидко. Я кажу, для вас це місяць швидкості.
Не гальмуйте. Добре, друга позиція. Про що для вас місяць березень, на чому зробити акцент? Погнали. Про все нове, можливо, закордонні поїздки, можливо, якісь люди, які будуть приїжджати, можливо, це якісь подорожі взагалі для вас у невідомі місця. Тобто це відкриття для всього нового. Вас взагалі, Боже, ви нарешті згодитеся на те, на те, от не могли на щось е, ризикнути, не могли десь дерзанути, да? А зараз в березні ви розумієте, все, я це роблю, або я їду, або я змінюю, або я роблю, кидаю одне, починаю інше, бо ви нарешті будете вже готові. Сміливості буде вас дуже багато. Так, будете бачити свої страхи, так, будете десь бачити свої, можливо, там якусь невпевненість, якісь там загвоздки, пофігу. Ви будете просто зараз отак от, от дуже міцно, дуже потужно вриватися в нове. І це, до речі, дасть вам таку непохитність, таку впевненість, в тому числі у когось фінансово. У когось фінансово. Тобто спирайтеся на себе, на відчуття оцього, оцієї сили, яка вас рухає. Будьте сміливі, будьте непохитні. І, знаєте, тут ще такий момент, власне, ви можете почати більш сміливо себе виражати, як зараз кажуть, проявленість. Але це така у вас буде бурхлива квітучість, я б так сказала. Добре, третя позиція, на що вам звернути увагу у березні? О, або на якогось вчителя, або на якусь людину, яка для вас як такий гуру, як наставник, як майстер, або на якісь знання, які приходять в ваше життя, на якесь усвідомлення. Можливо, ви підете до коуча, можливо, пройдете якийсь курс, який буде давати вам, да, зміну, зміна, зміна сценарію життя, зміна якогось такого розуміння свого, власне, шляху. Або людина стороння допоможе, да, або ви самі завдяки новим знанням будете зараз, Боже, який кайф, тут ще може бути чоловік, тут у когось може бути людина для, а, взагалі з'явитися така людина, що ви прямо скажете, я так довго цього чекала. Да? Така людина, яка дасть оцей медово-любовний еліксир знову ваше серце. Ви знаєте, це може бути людина навіть ем, не як там одразу там чоловік, парубок, да? А людина, яка буде давати вам відчуття любові до життя, любові до самого себе. Ой, власне, дуже красива позиція, дуже багато зміниться. От буквально старі сценарії будуть якось просто трощитися на ваших власних очах. Ви будете розуміти, що ви виходите на нову ланку. І для вас це дійсно про любов. Ви знаєте, що мені ще? Да-да-да-да, Дивіться, дивіться, наскільки це все для вас може бути дійсно про любов, любовну. Якийсь у вас третя позиція, новий, боже, у нас таке оновлення в, в, в усіх позиціях, дуже крас, гарно. Новий такий шар, але він буде якісно дуже ем, відрізнятися від минулого, бо якісь сценарії прямо змінюються. Тобто все-таки для вас нове, нетипове, ви, власне, може і не, не очікували від себе, що ви настільки будете діяти по-новому і жити по-новому. Окей, четверта позиція, що, власне, для вас найголовніше в березні, на що зробити акцент. Це, власне, ваша персона у соціумі. Це може бути ваша кар'єра, ваше заняття вашого життя. Вам треба подивитися, чого ви так зависаєте. Вам пора вже йти у щось нове. У щось вас навіть закликають вже йти у щось нове. Взагалі такий час оновлення, він астрологічно так, і по всіх позиціях в нас оновлення, оновлення, оновлення. Хороше вже, власне, сидіти, боятися подати якийсь голос. Тут буде і фінансовий успіх, тут можливість вийти на якийсь новий рівень. Наприклад, ви хотіли якось задвертитися, можливо, матеріально, попросити підвищення по роботі, або взагалі змінити роботу, або підвищити свій фінансовий рівень за рахунок підняття свого чеку. Тут все може бути. Тут у вас професійно-соціальний ріст. Не боятися. На що тут ще треба спиратися? На віру в себе, на, власне, конкуренцію, знаєте, із самим собою, із собою вчорашнім, як то красиво кажуть, що треба бути краще за себе вчорашнього. Так, вам десь страшно, я бачу ваші страхи, я знаю, що не так швидко ви рухались, але вже йде вибудова абсолютно для вас нової лінії. А чому? Бо є багато сконцентрованих бажань, тобто ви точково знаєте, у чому ваша мета, ви сфокусовані на вашій майстерності, а через те, що ви можете донести, тобто ви готові свою експертизу монетизувати у суспільстві. Дуже кайфова позиція сьогодні всім. Дякую, Ленара в справі.